Всім привіт! І ви на каналі Тока Кіндер. Сьогодні я захотіла для вас зняти Granny три. Заходимо і можемо починати. Так. Ми її залишаємо. Граємо ми е, з двома. Ми... Давайте Ice. Попробуємо, того що. Ні. Краще ось так. Ну, все, поїхали. От мені здається, я зараз нічого не пройду, прям. Угу. Ух ти собі, нічого велике. Пропускати не буду, напевно, що подивимося. Угу. Ну. Камера, та? Що ти дивишся на мене, а? М, закрила все. Для чого ти сюди зайшов? Ти зараз більше не вийдеш. Для чого ти сюди прийшов? М? Скажи мені, для чого ти сюди зайшов? Ну так, красивий дім. Але можна було і покраще зробити. Ще краще все. Тепер ти звідси ніколи не вийдеш. Хотів? Ти цього хотів? Ти цього чекав? Ну, ти маєш уже. Якби, угу. Тобі треба тут йти? Тобі ти можеш і на дворі якби погуляти, мені здається. Так? Чи. Ой. О, привіт! Ой. Прям. Прям яблучком. Так. Day one. Супер. День один. Так. Так. Я не дивилась навіть проходження Грені, я просто приблизно знаю, що тут робити. Я вже це грала пару разів. Тому приблизно знаю. Так. Ну, відкривайте. Сюди ми йти поки не будемо. Так, це ми теж відкривати не будемо, це поки довго. Поки ми просто підемо сюди. Угу. Відкривати ще треба. Ну, відкривай, блін. Там що, бабка буде? Ой, привіт. Спасибо. Я так і знала. Я так і знала, що там баба або дідо. Знаєш, ну, ви ж теж бачили, що там типу двері відкривались, ні? Day два. Угу. За п'ять хвилин. День другий. Добре, нічого. Так. Відкриваємо замок. Угу.
Ну, відкриваємо і пішли, напевно, що наверх. Лиш би було відкрито. Бабка. Бабка там була. А тут дідко. Побігли, побігли, побігли. Там дідо йшов. Там дідо був тільки що. Все. Просто збігаємо кудись сюди. Так, ти зразу відстань. Я на тебе уваги не звертаю. Заходив в магазинчик. Це що? Ладно, може, треба буде. Угу. Перечекаємо таку погоню мені тут. О, бабка, бабка йде, бабка йде. Я так і думала, що вона зараз сюди прийде. От я спеціально не ходила. Дивіться. Стоїть, стоїть. На що ти чекаєш? Я не вийду. Ой, ти що, манікюрчик зробила? Який гарний. Оцініть просто її манікюр. Який шикарний. Ну все, можеш йти, та. Нічого тут нема. Угу. Ладно. Так, якщо я зараз вийду, вона зараз побіжить зі мною знову. Я вже не знаю, чи чекати мені, чи йти. Так. Тут нічого. Тут. Блін. Давайте їй повіримо і зробимо вигляд, що ми дурні. Капкан поставила. Ну, типу, ми і так вже не обійшли, то... Ой, так, що ти мене, блін, лякаєш. Дуже ти мені тут треба. Ой, бабка біжить, бабка, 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 бабка. Бабка, спокійно, ми ж з тобою подруги. Ми ж подруги з тобою. Ну куда? Ну куда? Ну скажи мені по-чесному, ну куда? Я вже хвилину чекаю, но я знаю, що вона мене там чекає. Довіримося їй опять і підемо. Так. Ну, слухай, я тобі довіряю, якби. Дітка, дітка, дітка. Блін, і ми звідси сьогодні з вами вийдемо чи ні? Ой-ой-ой. На що ти, блін? О, гарний пістолетик. <laughs> Де купив? Чого я забрати не можу так? Які капчики в тебе гарні. М? З бабкою йшли купляти, вибирати. Так, сто років пройде. І я не встигну, блін, звідси вийти. Може, тут, будь ласка, піти. Може, давайте просто попадемось їм і все? Щоб можна було спокійно нам пройти. Ні, такого варіантика не було. Що реально ушли? Тобто без капкана ніяк.
Пішли. Бабка з дідкою, я вже вас боюсь. А, бабка, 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 бабка. Боже, я можу хоч раз без сьогодні? Ай. Ладно, все, попалось так попалось. Не хочу нічого казати. Давай, бабка. <laughs> Ой, нічого нового, дякую. Прям, щоб взагалі, типа, не розслабля... не розслаблялись, нічого, ні? Так? Добре. Ну, day три. Угу. Просто зашибись. Ну, от просто зашибись. Давай. Можна якось пошвидше, типу, вставати. Я вже хочу вже вийти. Звідси, хоча б на двір, хоча б кудись просто пройтись і подивитись на цей світ. Угу. Він нам не треба. Боже, будь ласка, лиш би ми змогли вийти. Прошу, лиш би. Ви представляєте, ми зараз вийдемо. Ми на дворі. Так, збираємо камінці. Приблизно суть я деякі моменти я знаю. Но не всі. Так, каміння я знаю, що нам треба. В смислі? Воно ж тут було, а тепер воно пропало, блін. Це, це як? Так. Сюди, напевно, бабку треба буде поставити, так? Угу. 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 Давайте бігом. Давайте поїхали. Блін, я налякалась. Можна якось щось? О, гарний стіл. Так. Ну. О, це для кого? Для бабки, так? Це її крісло чи діда? Так, є. Мені б зараз мішка треба був. Так, ти що стоїш? От. От. Блін, що у них тут сталося? Давайте так. Їдемо на другий поверх, подивимося, що тут, що інтересного на другому поверсі, так? Угу. От я думаю, йти на другий чи не йти. Блін. Угу. Добре, так. Можна питання, тут є бабка? Нема бабки, поїхали на верх. Вперед. Так, двері у нас тут. Ох. Але краще спускатися зверху, тому що тоді можна зразу типа, сюди піти і все. Ну, зараз ми іменно зараз вийдемо. І все.
Я вийшла просто. Так, давайте зразу ліфт покличемо. Так, інтересно, тут буде бабка або дідо. Бабулейда. О, нікого. Щоб ви собі розуміли, типа нікого. От просто, ну якщо нікого немає, мені аж страшніше стає. О, ванна. Ой, бабка, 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 бабка. Так, сюди. Бігом! Сезамус. А, це дітка, так? Ну, що ти йдеш робити? Давайте подивимось. Інтересно? Гарне у вас дзеркало, так? Давай. Угу. Ще почекати треба. Як думаєте, якщо я вийду, він прийде? Ладно. Рискуємо. М. Угу. Дякую. Коротше, тут я нічого інтересного не побачила. В другій кімнаті поки не дуже хочу йти, тому швидше їхати. Угу. Дякую. Ну прям ліфт, прям люксус. Ну прям люксус такий, знаєте? Так. Вийдемо на першому поверсі, напевно, що, тому що на третьому все рівно немає що робити. Угу. Це що, по голові бабці, так? Або діду, так? Так. Прям такий страх. Такий, такий хороший страх, знаєте, типа. В смислі непоганий. Ага, тут ми були. Бабка, бабка. Слухай, давай будемо <gasps> хорошими. Тут і діду, тут діду. Угу. Дякую. Я так і думала. Дякую. Це прямо дуже круто. Дай чотири. Хм. Давай. Вставай там. У нас уже тут кров. Все. Все. Там мені не треба, блін, оцей. Блін, гвинтик. Аж. Бабка, та? Там бабка, та? Ага, там не було бабки, чи там? Так там, там не було бабки.
М, Нічого не знаю, нічого не розумію. Мені треба на третій поверх. Але пішкарем. А пішочком там бабуля. Яка мене, блін, зараз приковбасить свою палку від Тунтун Сагура. Ой. Ну, вийдемо тут і почекаємо ось тут. Виходи, виходи. М. Мгм. Мені прям капець стрьомно. Ну ладно, була не була. Що тут нема? Тут немає бабки. Тут бабки нема. Це чиназис прям так. Угу. Це вже якісь достіження. О. Дай ключ. Ай! Блін, ключ, кажу, дай. Мені, мені ключ треба. Не знаю, що тобі треба, мені треба ключ, типа, сорі. Так, тут я була. Угу. А ось тут я не була. Хоча це той самий третій поверх. Так? Бабка є? Бабки нема. Ну, так мені. Так, давайте заховаємося на хвилинку просто. Я боюсь, щоб тут бабка зараз не було. Я така типу, просто заходжу, і тут така бац, бабка. Так, ну по суті, ми вже, наш, ми вже наверху були. Нам наверх не треба. Що, ні бабки, ні дідки нема, ні? Так, на низ я падати не хочу. То ми краще просто піднімемося знову на третій поверх. Просто бабка професіонал з дідом. Де б я не йшла, вони зразу там. Це магія, ні? Угу. Опять оця, блін. Так. Може, ти ж мені даш цей ключик? Ти жадіна. Так. Е, все ж таки я піду на низ. Мені ж все ж таки це, как би, потрібно на низ. Сподіваємося, що бабки тут нема. Що? Бабки нема. Погнали на другий поверх. І вона зараз появиться, так? Ні. Що, рілі, ні?
А, тут ми були. Це в нас ванна. Угу. Так, викликаємо наш ліфт, звісно ж. Люксус, прям такий ліфт, знаєте? Люксус. Та їдь швидше, зараз бабка прибіжить. І що мені тоді робити, як бабка прибіжить? Ти мені не хочеш сказати ліфт мій дорогий люксусний прям? Угу. Щось ми довго вже бабку не бачили з дідом. Блін, я вже за них переживаю. Блін. Я вже подумала, що там бабка. Блін, а де бабка з дідом? Ну що, обідались? Ну виходьте. Ой, господи. Це налякала своєю красотою прям. Ну, крас... Сверкаєш прям своєю красотою, конечно. Прям не то слово. Яка ти красива, що я аж налякалась, блін. Ну, ти йдеш? Я думала, що вона чисто обідалась на мене. Я правда не знаю, за що вона обідалась. Бабка, ти будеш ти чи ні? Якщо будеш, іди зараз, поки я ще під ліжком. Не йдеш? Ну, то я виходжу. Типа, сорі, бабка. Так, ви мені краще скажіть, що мені тут зробити треба, бо я просто, ну, стою. Ой, господи, що ти, блін, тут лазиш, от іменно, весь час. Опять бабки немає, бабка нас обідалась там. Тому що хтось не знати, чого нас на нас, блін, обіжає. Ми ж вроді би всякі, ми їй нічого поганого не робили, ні, не казали. Ну, воронка, ну дай ключик. Ну не будь жадність. Добре, попросиш ти у мене щось. Ой. <clears throat> Я трошки не знала. Ну, по суті, так. Зараз буде день п'ять, день п'ять, останній день. Ну, от іменно, останній день, коли ми живемо. <laughs> Так. Я вже просто, я просто йду. Я ще не встигла ні в діда забрати нічого, ні в бабки. Ой. Ой. Дід, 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 дід.
М, Дякую тобі. Дуже тобі велике дякую за те, що ти мене отак гарно просто. Е, це, це що? Я... Бабка, дітка, може, не треба? Слухайте, я вам буду допомагати. Я, я вам щось таке. Та я вам буду допомагати. Дякую. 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 Game over. Ну що ж, на цьому все. Сьогодні ми хоча б спробували пройти Granny три. Наступного разу я трошки підготуюсь і, і попробуємо пройти ще раз Granny три нашу. Та бабка? Угу. А інакше чекайте нових відео. І всім пока!